У тебе руки сраки! Гном малий, що ти видумуєш? Нормальні в мене руки. Ой. Пізда, Ярік бачок потік, батя, тебе мамка захуярить. Ну що ви стоїте, наче засватані, поїхали. Та тут таке діло, мать, ми приїхали. В смислі, не поняла. Цей очкарік ключі впустив. Якщо ти не достанеш ключі, я тобі твої очки в очко засуну. Мать, ну що ти починаєш? Я вже все придумав. Вообще до дна не достаю, даже країв не чувствую. Наче наш перший секс, пізда в тебе кишно відро. Довбойоб очкастий, я зараз цю палку в гузно засуну.
Здравствуйте, мистер Бык!
Добрий день. Поступил виклик, що якийсь довбойоб очкастий упустив ключі. Добрий день, я той довбойоб очкастий. Можете, пожалуйста, достать ключі?
Зачем?
Мама сказала, що якщо він не достане ключі, то вона йому очки в очко засуне. Ну так хуй я вам що достану, я хочу на это посмотреть.